Вітаю, друзі! Сьогодні вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, і ми можемо коротко обговорити законопроєкт про так звану заборону церков, пов'язаних із Російською православною церквою, який планується ухвалити <clears throat> на наступному тижні. Для того, щоб проаналізувати цю ситуацію, перш за все нам слід вдатися до історичного контексту і згадати певні події. Перш за все, я думаю, для всіх, хто слухає мій канал, очевидним є теза про те, що У П Ц М П, а я називаю її Р П Ц В У, тобто Російська православна церква в Україні, є ворожою до української держави організацією, яка тісно пов'язана церковно-канонічно із Російською православною церквою, ідеологічно, мовно і спричинила дуже багато шкоди з дві тисячі чотирнадцятого року інтересам України. Це поширення російських наративів, це здавання позицій Збройних сил України, це переховування проросійських бойовиків і російських збройних сил Укр-, Збройних сил Російської Федерації, це <clears throat> поширення російської пропаганди, це відмова відспівувати загиблих українських воїнів, це відверта розвідувальна діяльність на користь Збройних сил Російської Федерації, це наведення ракет. Всі ці факти зафіксовані і відкриті кримінальні провадження щодо окремих священників, мирян, прихожан цієї російської, яка маскується під українську церкву. От. Тому, безперечно, держава Україна повинна була вже давно звернути увагу на цю антидержавну організацію, яка прикривається релігійністю, і вживати заходів для того, щоб нейтралізувати загрозу, яка витікає з боку цієї організації. До дві тисячі двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, поки в нас не було повномасштабного вторгнення, були інші нагальні питання, і тому до цього питання не дійшло. Але у дві тисячі двадцять другому році, у грудні, Зеленський увів у дію рішення Національної безпеки та України, Ради національної безпеки України про безпеку в релігійній сфері, де, зокрема, зобов'язав Кабінет міністрів внести законопроєкт, який передбачав би заборону в Україні церков, пов'язаних із Російською православною церквою. Такий законопроєкт, отже, ми фіксуємо, це було в грудні дві тисячі двадцять другого року, ще в грудні.
Після того, в січні дві тисячі двадцять третього року Кабінет міністрів справді вніс такий законопроєкт в січні дві тисячі двадцять третього року. І почалися активні політичні і кримінально-правові дії навколо Р П Ц В У в дужках У П Ц М П. Це і обшуки в Печерській, Києво-Печерській лаврі, це і затримання священників, це і проведення інвентаризації майна в Києво-Печерській лаврі. Тобто кілька місяців проводилася дуже активна публічна робота, яка імітувала активний наступ на Російську православну церкву в Україні. Ще раз повторюся, це я так називаю У П Ц М П. Але потім поступово заарештовані провідні діячі Російської православної церкви в Україні вийшли під заставу, чи їх звільнили, змінили їм запобіжні заходи, обшуки припинилися і поступово все затихло. І до цього питання Зеленський більше не повертався. Тобто він обіцяв це питання вирішити, воно не вирішено, і він його не вирішував. На це питання звертала постійну увагу опозиція в особі партії «Європейська солідарність». І ось, і це ж ми пам'ятаємо, що це почалося січень дві тисячі двадцять третього року. Минув рік, січень дві тисячі двадцять четвертого року, нічого не відбувається. Російська православна церква в Україні продовжує робити свої колаборантські дії. Систематично затримуються її священники, які вчиняють правопорушення проти національної безпеки України. Вони продовжують свою пропаганду російською мовою, агресивно, шовіністично, антиукраїнські. І ось е, в червні чи на початку липня дві тисячі двадцять четвертого року Європейська солідарність разом з своїми колегами, деякі навіть там були і слуги, блокують е, трибуну Верховної Ради України, вимагаючи нарешті ухвалити цей законопроєкт про так звану заборону е, сателітів Російської православної церкви в Україні. І тут раптом е, Стефанчук е, розуміє, ну, я впевнений, що він діяв за вказівкою ОПА, він розуміє, що ініціатива від Зеленського та його Шапіто відходить, і він закриває взагалі засідання Ради, і Верховна Рада під час війни, коли відбуваються надзвичайно е, важкі бої на Донеччині, коли російські, Збройні сили Російської Федерації просуваються на е, Донеччині, е, з, за, окуповують наші території. А сьогодні я читав е, про те, що військовослужбовці Збройних сил України пишуть про те, що фактично фортифікації за Покровськом чи перед Покровськом не побудовані, тобто все те, що говорив ці, в цьому аспекті Зеленський, це все неправда. Ну, це вже інше питання, і ми до цього, можливо, повернемося у іншому відео. Так от, В цей період Верховна Рада йде більш ніж на місяць на, на канікули, які вони прикривають тим, що вони, мовляв, будуть працювати в своїх округах. Ну, звісно, що це є відверта політична маніпуляція. І от раптом п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, після того, як Збройні сили України входять у Курську область Російської Федерації, розпочинається Курська військова операція Збройних сил України. І ось раптово п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Зеленський оголошує, що, ви знаєте, Верховна Рада, треба вам терміново зібратися, розглянути питання різні, які стосуються національної безпеки України, і, зокрема, питання духовної безпеки, в сфері духовної безпеки, натякаючи на цей законопроєкт. Тобто, раптово це питання стало дуже актуальним для Зеленського. Воно не було практично майже два роки актуальним і раптом знову стало актуальним. Це дуже підозріло з огляду на те, що ми розуміємо, що Зеленський не робив би цього просто так. А під цим е, є якесь маніпулятивне підґрунтя, тому що якщо щось Зеленський робить, значить він нас від чогось відволікає. Я думаю, в даному конкретному випадку він відволікає нас від втрат і відступу Збройних сил України на Донеччині. Так от, швиденько після цього навколо цього питання розпочалася дуже серйозна політична метушня. Рада церков швиденько схвалила цей законопроект, підтримала його і, ну, вона сказала правильні слова, ті, що я на початку говорив, що Українська православна церква Московського патріархату, Р П Ц В У, вона фактично є, втратила духовність і взагалі не має відношення до оцерковлення чи духовності, тому що вона підтримує наративи Російської православної церкви, які є антилюдськими, які фактично підтримують загарбницьку цю війну Російської Федерації проти України. Після того на єдиному марафоні сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року виступив Стефанчук і розповів нам про деталі цього законопроєкту. І ось тут, мені здається, з'явилася суть того, що задумали Зеленський та його Шапіто. Суть цього законопроєкту, там буде трошки змінена назва його, тому що його перед тим затвердив комітет профільний і рекомендував Верховній Раді ухвалити його в цілому. Так от, суть цього законопроєкту зводитиметься до того, що в Україні не можуть функціонувати церковні організації, пов'язані з Російською православною церквою. І ті, які мають зв'язки з Російською православною церквою, повинні розірвати ці зв'язки і зафіксувати це в своїх відповідних документах і оголосити про це. У випадку, якщо вони цього не зроблять, то вони будуть заборонені, їхня діяльність буде заборонена через суд. Цей закон планується ухвалити, після того через, він набуде чинності через тридцять днів, а для того, щоб привести свої документи у Відповідність із цим законом у цих церковних організацій буде е, дев'ять місяців. дев'ять місяців, уявіть собі. В сучасних умовах України, коли ситуація змінюється раптово щотижня, дев'ять місяців – це як вічність. Це перший момент маніпулятивний, який закладено в цей закон. Отже, Зеленський та його Шапіто цією нормою просто відкладають питання на дев'ять місяців. Можливо, воно розсмокчується саме, можливо, вони потім внесуть зміни до цього закону, можливо, щось ще станеться. Але вони розуміють, що вони ухвалять цей закон, і до, до нього можна буде повернутися через півроку. А там або падишах здохне, або ішак. Це перше питання. Друге питання. Е, цей закон може бути використаний Зеленським та його Шапіто для соціальних збурень, для суспільних збурень. Тому що, поза сумнівом, у Російської православної церкви в Україні є свої прихильники, які будуть, якщо вона відчує загрозу з цього закону, то вона може організувати певні соціальні заворушення. Відповідно, за допомогою цих соціальних заворушень Зеленський та його Шапіто зможуть відволікати суспільну увагу на другорядні питання, вирішуючи підкилимно якраз інші важливі питання на фоні цього соціального обурення. Адже українці, як ми пам'ятаємо, дуже легко схильні відволікатися на ті е, ІПСО, які їм підкидає Зеленський та його Шапіто. В законі є ще такий момент, що визначати наявна чи відсутня пов'язаність тієї чи іншої церковної організації із ер пе це будуть експерти. Експерти або експерти. Що таке визначати пов'язаність? Юридично, і це визнають всі, ер пе це ве у не пов'язана з ер пе це, тому що це є окрема юридична особа, але вона пов'язана церковно-канонічно. І ось саме це будуть досліджувати експерти. А як ви розумієте, експерти можуть бути об'єктивні, незалежні, а можуть бути і правильні підібрані експерти, які, наприклад, скажуть, що ви знаєте, а е, ви знаєте, ер пе це ве у не має зв'язку із ер пе це, тому це незалежна церква, е, незалежна церква від ер пе це, і відповідно все, е, закон цей на неї не поширюється, вона собі функціонуватиме далі. Е, це ще один момент, як можна буде зманіпулювати з цього закону. І є ще один момент. Е, митрополит Епіфаній звернувся до Онуфрія, це начальник цих ер пе це ве ушників в Україні, який і запропонував йому єднання. Уявіть собі, люди, які мають ідейні погляди антиукраїнські, шовіністично-російські, які все своє життя виступали проти України, хоча могли публічно декларувати інше, які є заядлими проросійськими людьми, раптом вони вливаються в тіло Православної церкви України. Вони ж стануть отрутою для цього тіла. Отже, це ще один момент, як з допомогою цього закону, у випадку, якщо Р П Ц В У відчує загрозу від цього закону і визнає, що їй вигідніше е, все-таки виконати цей закон і розірвати канонічний зв'язок, тому що вони діють, Р П Ц В У, я маю на увазі, діють синхронно в канонічному сенсі із Р П Ц. Адже вони розірвали канонічне спілкування із е, патріархом Константинопольським Варфоломієм. Вони просувають в своїх проповідях риторику, яка фактично, фактично допомагає Російській Федерації. Тому е, може бути кілька шляхів, тобто цей закон, ми робимо висновок, вже підходимо до висновків, цей закон розглядається Зеленським та його Шапіто як вигідна на даному конкретному моменті політична е, схема, конструкція, з допомогою якої вони зможуть маніпулювати суспільством в той чи інший бік, е, або відкласти вирішення питання по суті на тривалий час і врешті-решт нічого не змінити. Поки що політичної волі на реальну зміну релігійної ситуації щодо тих організацій, які канонічно пов'язані Російською православною церквою, цей законопроєкт не несе. І ми повинні чітко зафіксувати про те, що це є ще одна декларування одного в той час, коли насправді будуть досягатися цілком протилежні цілі, антиукраїнські. Я переконаний, що це будуть антиукраїнські цілі. Слава Україні!